Ароматний рецепт соковитих баклажанів. Три середні баклажани мию, розрізаю на половину і виймаю серединку. Викладаю на деко, застелене пергаментом. Кожну половинку посипаю сіллю і поливаю олією. Ставлю в духовку сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Тим часом підготую начинку. Нарізаю філе курки грам триста і обсмажую. Нарізаю серединки баклажана, один болгарський перець, двісті п'ятдесят грам шампіньйонів, одну велику цибулину і пучечок петрушки. Всі овочі перекладаю до підсмаженого м'яса, додаю одну чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного перцю, додаю червону солодку паприку і пару зубчиків часника. Все гарненько перемішую, додаю п'ятдесят грам масла і тушкую під кришкою хвилин десять. Тоді всю начинку розкладаю по запечених баклажанах, посипаю сиром і запікаю в духовці ще хвилин п'ятнадцять.